Всім привіт! Ви на каналі Реальні тачки. Сьогодні в огляді в продажі Renault Megane 4, 12 місяць 2017 року, 110 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль в оригінальній фарбі. В попередньому відео показував, як щойно приїхав розгружений з автовоза з прибором, без підкрасів, на легкосплавних дисках, з усіма асистентами, безключовий, датчик світла, дощу, розпізнавання знаків, утримання в полосі, повноцінне запасне колесо, один з кращих кольорів. Вартість автомобіля 14 300. Стан автомобіля відповідає пробігу. Чистий, акуратний, розмитнений, сертифікований, на легкосплавних дисках. Більше фото в групі Viber. От 110 пробігу, круїз-контроль, всі інші помічники. Авто знаходиться в Вінниці. 1,5 дизель К9К. LED підсвітка, безключовий. Ось таке авто. Що сподобалось, телефонуйте. Заходьте в Viber, підписуйтесь, є інші автомобілі. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Реально класне авто.